Вечір. Так, що у нас? Пластинки різьбові. Дуже добре, позакончились були. Дуже добре. Так, різьбові внутрішні. Це були для зовнішньої різьби. Праві, ліві. Так. Це в нас трикутнички. Гарні. Так. Так, відрізна по алюміньки. Цвітнячку. Так. Тоже відрізні. Це ЗЦЦшка. Ті так, канавочні, мощні. Це по цвітнячку. Двійка. Так. Оп. Теж різьбовухи. Це більш по нержавійці. Також це вже права пластина різьбовуха. Так. Так, всякі ромбики. Так, це для розточної головки йде. Це для сверл з мехкріпленням. Тоже є вже. Вже є. Так. Це більші різьбові, 22 розмір. Це по крокові. Спеціально. Так. Так, далі. Так, ага. Це у нас керамометаліка ромб, відрізні ЗЦЦшка четверка, оригінали. Це оригінали. Так, це пластинки для розточної головки з мехкріпленням. Так. Так, теж різьбова трапеція. Ромбики. Теж трапеція. Так, далі. Також далі пластинки для розточної головки. Так, ромб 55 градусів. Так. Ці по нержі більше, ці універсальні і більш трохи по твердому титану. ТДТП. Так, ломаний трикутник. Теж різні. З канавками, без канавок. Ага, і ромб. Це НМЖ. Так, що тут у нас? Ага, трошки. Це в мене не хватало. Сверла твердосплавні. По кальонки.
Так. Теж ломаний трикутник. Ромб. Так. Ромб 80 градусів, 0,9. Це сталь нержавійка. Так, ромб 55 градусів. Це з більш закругленим носиком. Тоже по сталі нержавійці. Так. Ага, ще отакі ось ромбики із гострим всього 0,2 закруглення. Так. І трапеція різьбові. Третій крок. Так. Це МТ 09 теж ромб 80 градусів. Тут різьбова. Проспекти добрі. Так. Ага, ломані трикутнички ще. Такі з канавочками. Так, да. Що тут у нас? Так само ромб 55 градусів, вже стружколомчик інший. І 0,4 радіус, більш гостріше. Так, це у нас різьбові менші 11 розмір для менших різців. Так. Трикутнички маленькі. Ромбик. Ага, це по кольоровим. Так, різьбові третій крок. Це, ага, і так само 55 градусів. Проспекти. Так. А, і трішки внутрішньоканавочні різці. Ще додавалось так. Ось такі. Є на них теж пластинки.